В Кремлі б'ють себе в груди. Путін заявив, Курщина звільнена. Зет-воєнкори шоковані брехнею, бо знають, де реально нині розміщуються їх війська. Український генштаб підтверджує, російський регіон не покинули. Наші оборонці нині там відбиваються від північних корейців. Яка зараз там ситуація? Давайте разом поглянемо на карти та почуємо заяви обох сторін саме тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь. В Кремлі заявили про повне звільнення Курської області. Диктатор Путін отримав відповідний звіт від Герасимова сьогодні, повідомив спікер Пєсков. Головний ГБшник Росії викотив відповідне звернення.
Авантюра киевского режима полностью провалилась.
Та пригрозив атакою на інших напрямках. Цитую. Повний розгром противника в Курському прикордонні створює умови для подальших успішних дій зе ес Росії та інших найважливіших ділянках фронту. В свою чергу Герасимов повідомив, що сьогодні у Курській області звільнили останній населений пункт, що знаходився під контролем зе ес у, село Горналь, недалеко від міста Суджі. Там нібито встигли вивісити свою ганчірку. Хоча підтвердили це неможливо через поширеність занедбаних будинків по всій ер еф. У своєму звіті начальнику російський главком намалював цифри втрат з української сторони. Диктатору втюхали, що зе ес у не дорахувалися сімдесят шість тисяч військовослужбовців вбитими чи пораненими. А сам Путін визнав, що Північна Корея воювала проти України і її війська билися на Курщині. Поки що на міжнародній арені на це ніяк не відреагували. За словами Герасимова, військові ка ен де ер показали стійкість і героїзм, здихаючи пліч-опліч із росіянами, і взяли активну участь у бойових діях, які він назвав звільненням Курщини. Окремо він підкреслив їхній професіоналізм і злагодженість. Також речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова заявила, що Росія ніколи не забуде корейських друзів, публічно подякувавши ка ен де ер за підтримку. Тим часом росіяни пруть далі. Пропагандисти заявляють, посилаючись на слова Герасимова, що загарбники продовжуватимуть створювати буферну зону на прикордонні і вже нібито вдалося звільнити, тобто окупувати чотири села Сумщини. Аналітики Deep State наголосили, ситуація на Курщині залишається доволі складною. Зокрема, кремлівські упирі мали просування в районі Горналі і практично витіснили е, сили оборони з даної місцевості. На жаль, північно-корейські війська своєю кількістю внесли корективи в хід бойових дій, але вони так само зазнають великих втрат, як і російські друзі. Але саме завдяки постійному тиску і кількості їм вдалося досягнути успіхи, констатують фахівці. У Генштабі заявили, що Сили оборони України продовжують стримувати загарбників на Курському напрямку. Так, минулої доби ворог завдав двадцять вісім авіаударів, скинувши при цьому тридцять сім кабів, здійснив триста сімдесят обстрілів, з яких дев'ять – це із ер ес зе ве.
Українські захисники також зупинили тридцять штурмових дій загарбників. Деякі пропагандисти спростовують інформацію про звільнення Курщини. Вони посилаються на дані від власних військових, які кажуть, що нині ще тривають на російській території. І агресори вперлися в наші позиції біля села Олешня. Із останніх новин у Генштабі ще раз підтвердили, що операція Сил оборони України у певних районах Курської області триває. Як пишуть у телеграмі, оперативна обстановка складна, але наші підрозділи продовжують утримувати визначені позиції та виконують завдання за призначенням. Там додали, що з початку доби в операційній зоні е, угрупування військ Курськ відбили п'ять штурмових дій противника. Ще одне таке бойове зіткнення наразі триває. Також загрози оточення підрозділів Сил оборони немає. Цитую. Заяви ворожого керівництва про розгром українського угрупування військ є нічим іншим, як пропагандистським вивертом та бажанням видати бажане за дійсне, вважають у Генштабі. Цікаву думку озвучив військовий сорок першої бригади Збройних сил України Кирило Сазонов. Те, що Зе Ес У контролюють певну ділянку на Курщині, грає нам на руку на перемовинах між Україною, США та Ер Еф. Послухайте.
Оговорює, що ми дамо, що ми хочемо отримати за те, щоб залишити їм цю Курщину. Тобто це, бачите, цей фактор на перемовинах теж спрацював. Хоча там є наші війська в Білгородщині і поки що офіційно невідомі, чиї війська на Брянщині.
Ось так вам Київ за три дня перетворився на Курськ за майже рік. На цьому поки все. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на канал Сейчас і ставте вподобайку.
У Росії чергова катастрофа, яка вже пахне не просто димом, а знищеними резервами війни. Володимирська область всього за двісті кілометрів від Москви і п'ятдесят перший арсенал головного ракетно-артилерійського управління палає та розлітається на друзки. Детонація продовжується другу добу. Евакуйовано близько чотирьохсот п'ятдесяти осіб із військової частини, семи населених пунктів і дванадцяти дачних селищ. Постраждали щонайменше четверо людей, і це лише офіційні цифри. За словами губернатора області, у кількох селах уведено режим надзвичайної ситуації. Закрито школи, підприємства, дороги, все, що не згоріло чи не зазнало влучань уламків. Боєприпаси сипляться з неба в радіусі десятки кілометрів, пошкоджені будинки, автошляхи, цивільні об'єкти. Російське Міноборони поспішило звинуватити у всьому неякісну техніку безпеки. Мовляв, хтось щось не так зробив, і тому двісті сімдесят тисяч тонн боєприпасів вирішили влаштувати салют. Але правда виглядає інакше. Супутникові знімки показують, що знищено щонайменше дев'яносто відсотків арсеналу. Вибухова хвиля пройшла по всій території бази, охопивши ліс і склади довкола. Стратегії відступу вогню просто не залишили.
Відео від самих росіян підтверджують, пожежа вже перекинулася за межі частини, а стовпи полум'я видно навіть із Московської області. Навіть якщо арсенал був заповнений лише наполовину, це все одно величезна втрата для армії Росії, яка давно має напряг по Б К. До того ж, за даними аналітиків, саме сюди надходила частина допомоги від Ірану та ка ен де ер. Якщо вона ще не встигла розійтися, тепер і не розійдеться. Іронічно, але цей арсенал мав бути одним із найбільш захищених. Будувався із чітким відокремленням складів, спеціальними протипожежними зонами. Але, схоже, забули, що в Росії техніка безпеки – поняття символічне. А тим часом бавовна шириться далі. На Курщині дрони завітали до Рильського району. Удар по інфраструктурі фіксують місцеві пропагандистські канали і, звісно, із офіційним підтвердженням зволікають. Не обійшлося і без тривожних новин із тимчасово окупованого українського Криму. У районі Джанкоя місцеві чули потужні вибухи. Що саме стало причиною, невідомо. Але, враховуючи гучність, ніхто не виключає чергову зустріч із Нептуном. Дісталося і Татарстану. Там знову неспокійно у Єлабузі, де розташований завод із виробництва шахедів. Повідомляють про вибухи, а Росавіація поспіхом обмежує роботу одразу трьох аеропортів – Казань, Ульяновськ і Нижньокамськ. Збіг? Не думаємо. Російська П В О, як завжди, все збила. Але чомусь горить, вибухає і літаки не літають.